40, 30, а салатна 20, да? І кукурузка 10, дякую. 40 гривень. Це вже останній польовий?
Полевой, да.
Пекінка 25, для малосолки огірочки 70, звичайні такі будуть 85 і все.
Угу.
І ще зелені помідори є.
Це ті, що недозрілі, да? На консервацію.
Так, це рожеві зелені 35 і менший калібр 30.
А скажіть, ваша сливка, яка ціна?
35 гривень.
35. А така крупніша 30 гривень, а інший рожевий?
І рожевий 75.
Такі 20 і 25. А по чому пекіночка?
Пекінка 35. Добрий ранок.
Добре, 35. Добре, по чому капуста? 10 гривень, а помідорчик такий? 20. І зелений перець? 40 і 30 гривень. Дякую. 30 гривень редиска. Добрий ранок. По чому ваш помідорчик?
40 гривень.
40. А перчик ваш, ні? Тоже 40 гривень. Баклажан у вас 45, тому що крупніший. Ринок завалений цвітною капустою. Яка ціна?
30.
30. Отака вся по 60 гривень ціна. Дякую. Ну, часник, ціна та ж сама.
Все стабільно, да.
Від 100 до 150 часничок.
Вона не почем
В зиму, а так вкусний дуже.
<laughs> Ну давайте оцей.
Ціна разна. Оце 70, 35, 45, такі 120.
Оцей. І отакий 120 гривень. 40 гривень така сливка. Кабачок 45 гривень. А огірок? Огірочок 90. Дайкон 40, тут цвітна взагалі 25.
Пастернак, ціна 70, Матільда 15 гривень, батернат 18, Хоккайдо такі вже на Хеллоуін беруть 25 гривень і ромашка 15.
Да. Отакий помідорчик 25 гривень. Дякую. Одеса 95 гривень. Рівенський 90 гривень.
У нас є брокколі сильно гарне. Це Вікторія.
А що це? Вікторія, яка ціна?
80 гривень.
80 гривень. А ваша цвітна і брокколі?
35, 55.
55. Дякую.
Білоруса, Аризона і Королева.
Да, яка ціна?
12 там.
Оптом 11, роздріб 12. Ну, тобто сіткою 12 гривень, багато сіток 11. Це по 10. А якщо там 5 сіток, яка ціна? 9? Угу. Дякую. 50 гривень перчик. Різні сорти.
Так.
І що по цінах?
12 гривень.
Це сіткою, а якщо багато беруть,
Багато беруть, то можна договоритися.
бурячок 10, а морква все по 10. 30 гривень шинкована капуста. Дякую. Зимова цибуля 8 гривень, солодка цибуля 6 гривень. Цибулька це вже на зиму, так?
Да, цибулька 9 гривень, на гурт можна зробити по 8. Морква по 10, буряк у нас по 9 гривень і Марс червона цибулька по 17 гривень.
Да? Угу.